Сьогодні якийсь особливий день.
Доброго дня!
Доброго дня. Це пошта Майдану.
Вас вітає пошта, вас вітає Пошта Майдану. Сьогодні ми знімаємо це відео для того, щоб розповісти, де ми знаходимося і як ми працюємо. Ми знаходимося прямо навпроти поштампу, ось ви можете побачити.
Добрий день, це пошта Майдану. Люди листи.
Ось це поштамп.
А ми їх відправляємо.
От ви бачите поштамп, за цим столиком знаходимося ми. О котрій годині ми тут буваємо? Ну, якщо чесно, з години третьої, іноді ми з дванадцятої, іноді з першої. Це залежить від того, скільки ми прокинемось.
Заміняєш мене?
Ну, або яка ситуація в країні.
Моя подача інформації вам
А, як у нас все це відбувається? Підходять люди, пишуть листи, вони беруть конверти, вкладають лист в конверт. Альона зараз покаже, як це відбувається. На стандартному конверті у нас
Ну, вряд ли. Скорее всего,
На стандартному конверті у нас є печатка «Польова пошта Майдану», наша марка і укрпоштівська марка.
том, как мы относимся, наверное, к коммунизму, не только к нему. Вообще просто об отношении к, я не знаю, наверное, в самом широком смысле друг к другу.
Коли пишеться лист, ми е, числовим штемпелем гасимо марку
Слава Україні!
«Героям слава». Тут же видно безкоштовно.
Як поживаєш?
Только очень правдиво.
Привіт.
Мне иногда кажется, что писатели специально маскируют
Вкладає, вкладається лист. Ми його вкладаємо сюди в ті листи, які вже написані.
слово фэнтези своей работы для того, чтобы не вызывать сильных эмоций и, и агрессии у читателя.
Ввечері ми перераховуємо кількість листів і відправляємо, кидаючи їх в скриньку поштампу. А, листи безкоштовно ми відправляємо по території України.
Но здесь все прямо в точку. Я это фэнтези назвать не могу, но они называют это.
Якщо е, є потреба написати лист е, за кордон, то, як правило, людина, яка хоче написати цей лист, вона, е, вона докуповує кількість марок, яких необхідних, щоб лист пішов за кордон.
Тут есть один трактат «Моги и их могущество».
Іноді, коли в нас чимало марок, ми якби самі доклеюємо.
Моги.
Ось приблизно так ми функціонуємо.
Э, автор этого трактата называет могами тех, кто может.
Ще в нас бувають якісь солодощі нам приносять, якісь вкусняшки.
Ну, логично.
І ми намагаємось, щоб у нас завжди був гарний настрій, і передавати його людям.
Собственно, тут больше и нечего добавить. Моги делят всех людей на могов и не могов.
Ось все, що ми хотіли сказати про пошту Майдану.
И тут добавить нечего, разве что можно